Як повернути українців, які проживають в Польщі, назад в Україну, і при цьому тільки потираючи руки із колегами-сусідами і навіть не просячи цих українців, щоб вони назад поверталися? Як заставити їх самостійно прийняти рішення просто побігти назад в Україну? Та ні, полетіти! Для вас, друзі, буде це знову ж таки міфом або ж нереальним чимось, що таке можливо. Проте сьогодні я вам розповім секрет, до чого може призвести те, що сьогодні приїжджав Володимир Зеленський до Польщі, щоб обговорити із Дональдом Туском, де в найближчий час Польща обійме головування Євросоюзу. Тому всідайтеся потепліше, буде дуже гаряче.
З ними мовою повної, повної емпатії,
Pełną empatii, bo nasze relacje, nasza przyjaźń wymaga wzajemnego zrozumienia i empatii,
З агресором вони будуть говорити мовою емпатії, так нам заявляє Дональд Туск. Це досить такі вагомі аргументи, на вашу думку, правда?
тому що наші стосунки вимагають емпатії, але тоді будемо говорити також на мові конкретних інтересів.
ale będziemy także rozmawiali językiem konkretów i interesów. Panie prezydencie, to co powiedzieliśmy sobie dzisiaj w rozmowie przy jest bardzo ważnym przekazaniem też dla naszych wszystkich współpracowników.
Пане президенте, то, що ми сьогодні сказали собі віч на віч, є дуже важливим для всіх наших співпрацівників.
Nie powtórzymy błędów naszych poprzedników.
Ми не повторимо помилок наших попередників.
Będziemy starali się patrzeć w przyszłość, rozumiejąc i szanując historię.
Ми будемо старатися дивитися в майбутнє, розуміючи історію і шануючи історію, і будемо діяти конкретно тепер і зараз для
Będziemy działali konkretnie tu i teraz na rzecz dla interesu Polski,
Це він згадує про Волинську різню, яку вже не можуть більше як пів сторіччя врегулювати, я про це сьогодні навіть говорив.
interesu Ukrainy.
я для, для інтересу Польщі та для інтересу України, і будемо шукати те, що є спільне.
Będziemy szukali tego, co wspólne i nie jest to wcale takie trudne, żeby znaleźć tę wspólną przestrzeń interesów i wartości, jakie, jaka łączy Polskę i Ukrainę.
І насправді це не є таким важким, щоб знайти той спільний простір інтересів і цінностей, яка
А тепер, друзі, приготуйтеся, до чого я буду вас вести.
об'єднує Польщу і Україну.
Rozmawialiśmy o tej drodze do Unii Europejskiej.
Ми розмовляли про дорогу в, до приєднання Євросоюзу, і є дві справи, про які я хотів виразно підкреслити.
Są dwie sprawy, które chciałbym wyraźnie podkreślić. Polska prezydencja przełamie impas, jaki był widoczny w ostatnich miesiącach i będziemy pracowali wspólnie z Ukrainą i naszymi partnerami europejskimi, to bezwarunkowo, nad przyspieszeniem, tak jak to możliwe, procesu akcesyjnego.
Польське головування переломить імпас, який е, був в останніх місяцях, і ми будемо спільно з Україною працювати із нашими європейськими партнерами, і це безумовно. Над приспішень, е, приспішенням е, процесу приєднання.
To wymaga, jak wiecie, to jest bardzo dużo roboty.
Це вимагає, ви знаєте, це дуже багато
Polska jest profesjonalnie
Приєднання, приспішенням, ну, знову ж таки, перекладач не, не вміє до кінця добре перекладати, певно, маленьку зарплату платять. Пришвидшення вступу України до Європейського Союзу. Що це нам дає сьогодні? І ви знаєте, поки не закінчиться те, що відбувається зараз в Україні, про жоден вступ нікуди ми говорити навіть не можемо. А їхні обіцянки – це просто затьмарювання очей. Але послухайте, будь ласка, бо ви самі розумієте, що рано чи пізно буде заморозка. Але відбудовувати Україну хтось мусить, правда? І тут зараз ви це почуєте.
роботи. Польща є професійна в цьому.
profesjonalna w tym. Nasz Nasza droga do Europy, a później nasz sukces europejski są gwarancją tego, że będziemy dobrze z wami współpracować na tej.
І наша дорога до Європи, і наш європейський успіх гарантує, що ми будемо добре співпрацювати на цій дорозі.
I kiedy przyjdzie ten
Про дороги. Ох, зараз поляки дякують Дональду Туску за те, що він суперексперт. В тому я нічого не сміюся, ні з кого не сміюся, просто я хочу вам сказати банальне. Те, що до Німеччини зараз поляки стоять в таких самих пробках, чергах, як українці до Польщі. Можливо, аж не настільки, проте вони це так представляють. Хто вони тоді в Європі, якщо вони мають такі черги? Бо тільки вони мають, всі інші таких черг не мають.
moment, kiedy będziemy już po tych biurokratycznych działaniach, będziemy także rozmawiali językiem konkretów, a nie sentymentów, także o naszych interesach.
І коли прийде цей момент, коли ми вже будемо після цих бюрократичних дій, ми будемо розмовляти ем, мовах, конкре... мовою конкретів, а не сентиментів.
Dziękuję za to, że mogliśmy dzisiaj też otwarcie opowiedzieć sobie o tym, gdzie trzeba będzie nazwać
Дякую, що ми сьогодні могли відкрито поговорити про те, де треба
Дуже шкода, що перекладач не перекладає так, як він говорить насправді, бо я ж то польську прекрасно розумію. І вона трошки не так перекладає, як це треба. І це підкреслює ще раз те, що в Україні люди сприймають інакше ту інформацію, яка відбувається насправді в Польщі. Ну і мені цікаво, Зеленський так само сприймає цю інформацію, президент України, наш головний менеджер.
буде назвати суперечні і вміти зійтися в цих питаннях.
sprzeczne i umieć rozwiązać ten problem. Chcę to też bardzo wyraźnie podkreślić, że nie będzie tak jak w przeszłości.
Я хочу тут це виразно підкреслити, не буде так, як в минулому наша, наші стосунки і наша дружба буде на справжніх аргументах.
To znaczy nasze relacje, nasza przyjaźń będą zbudowane na prawdziwych argumentach. Będziemy potrafili także egzekwować i wy, i my nasze interesy wtedy, kiedy to będzie, kiedy to będzie potrzebne.
Ми зможемо також доводити до кінця і ви, і ми наші інтереси, коли буде це потрібно.
Bo Unia Europejska, chociaż coraz bardziej staje się wspólnotą bezpieczeństwa, jest jednak także wspólnotą interesów.
Тому що Євросоюз стає щораз більше спільнотою безпеки, але також це є спільнота
Євросоюз стає безпе... сто... сто... столицею безпеки, країною території безпеки. Ну, для мене щось це новітнє. Я перший раз це чую. На сьогоднішній день Євросоюз слабшає. І Меркосур, про який ви, напевно, не чули, дуже сильно зараз впливає на Польщу. Це, знову ж таки, продуктами сільськогосподарськими вони завалюють нас. Це країни, які, знову ж таки, мають менші вимоги до продукції сільськогосподарського виробництва. Вони завалюють просто ринок Європи. При тому, що в Європі для сільськогосподарського виробництва норми європейські. А чому ж він тут не згадує? І Польща була єдиною, яка хотіла погодитися співпрацювати з ними і не бути проти того, щоб ця продукція заїжджала сюди до Польщі і до Європи, так?
інтересів.
W tej wspólnocie interesów każdy musi umieć zadbać o swoje interesy i
І в цій спільноті інтересів кожен мусить подбати про свої інтереси.
От, кожен може, мусить подбати в, ці, в цьому ланцюжку про свої інтереси. Нічого не буває просто так безкоштовно, дорогі українці.
będziemy pomocni Ukrainie, ale będziemy także pilnować swoich narodowych interesów.
І ми будемо також допомагати Україні, але будемо пильнувати свої національні інтереси.
Jest to oczywiste dla, dla obu stron.
І це є зрозуміло для обох сторін.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za tę deklarację, na którą na pewno wielu Wiele polskich firm i generalnie polska opinia publiczna czekały, że będziemy razem współpracować ręka w rękę nad tym, aby polskie firmy, polskie przedsiębiorstwa uczestniczyły tak jak na to zasługują nasze relacje w odbudowie Ukrainy.
Дуже дякую, пане президенте, за цю декларацію, для якої багато польських фірм і польський народ чекав, громадська думка, що ми будемо разом пліч-опліч співпрацювати, і польські фірми, і польські підприємства будуть в тому брати участь, так як на це заслуговують відносно наших відносин у відбудові України, тому що
To jest ważny proces i
І тут стоп, друзі. Тепер я хочу заключити ту думку, яку підніс вам на початку. Для того, щоб не слухати сорок сім хвилин, е, знову ж таки, цієї презентації, і мені вже немає різниці, що буде відповідати наш головний менеджер країни, я хочу вам сказати, про що тут говорить Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Він говорить про те, що польські компанії будуть брати участь безпосередньо у відбудові України. А скажіть мені, будь ласка, друзі, на чорнових роботах, на будові, або ж все, що стосується рі-, е, непрофільних виробництв і навіть профільних, якщо ми говоримо про транспорт, хто обіймає ці посади? З іноземців, якщо ми беремо в першу чергу. М-м, громадяни України. А задумалися ви, як громадяни України будуть, працювавши на польській компанії, працювати в Україні, отримувати європейську заробітну плату, працювати в європейських компаніях, але на території України, де ці європейські компанії будуть сплачувати податки не в Україні. Тобто бюджет не буде з цього збільшуватися. Але ніхто про це не говорить. Для нас, для українців, тільки почути інформацію про те, що Польща буде відбудовувати Україну, і це круто. Так, це круто. Але з однієї точки зору. А з іншої ми бачимо те, що податки не будуть сплачуватися в Україні. Так як і Польща на сьогоднішній день, пам'ятаєте блокування кордонів, на яких я був, Денис Галандзовський був, ми пліч-опліч стояли із водіями, яких просто насилували тим, що тримали їх по декілька тижнів на кордоні. Так в чому була проблема? В тому, що українські компанії не сплачують податки в Польщі. А тут буде так, ми вам руки простягнемо, ви лише тільки прийдіть до нас та відбудовуйте нашу країну, сплачуйте податки в себе, нічого страшного. Так буде відбуватися, друзі. І це ще раз доказує, що кожен шукає тільки в цьому своїх інтересів. Тому що рахунки, вони будуть знову ж таки в офшорах. А офшори не будуть доступними для вас, для мене. Швейцарія чи якісь там острови британські і так далі. Вони для нас не будуть доступними, тому що це все не для простих е- кріпосних, як то кажуть. І дивіться, збудеться ваша мрія. Ви, як азербайджанин, перебуваючи в Польщі, зможете без проблем працювати в Україні на тій же ж улюбленій роботі, що і в Польщі. Проте уже, якщо у вас дім залишився, звісно ж, вони про це не згадають. Проте в Україні, на українській землі. І Вони спочатку нас заставили покинути територію України, щоб зруйнувати наш дім. А зараз заставлять приїхати і відбудовувати цей дім. І ми з цього нічого не отримаємо, тому що відбудовувати свій дім ми будемо виключно за свої кошти. А все, що державне, дороги, наприклад, це все буде за знову ж таки наші податки. Просто аж боляче говорити. Коли вже настане справедливість? Дорогі друзі, я сподіваюся на вашу максимальну розгорнуту відповідь, чи погоджуєтеся ви з цим. І, можливо, поляки також почнуть їздити в Україну на роботу. Тому що якщо буде зосереджений всі дофінансування від Європейського Союзу, американського, американського, знову ж таки, бюджету і так далі, всі ці кошти будуть линути в Україну, то до України п'явки швидко припаяються. І повірте мені, що іноземців в Україні ще буде дуже багато, які хотітимуть заробити свій клаптик землі. Тому що все полягає тільки в цьому. І, на жаль, мені просто страшно стає, що буде з Україною. Ну, але вибори покажуть. І я сподіваюся, ви оберете того кандидата, який буде дійсно заслуговувати на те, щоб йому довіряти. А ви що скажете? Будуть вибори чи не будуть в цьому році? Я прогнозую двадцять п'яте травня. А ви що скажете? Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски. Наразі у мене все.